Добрий день вам, любі діти! Рада вас вітати всіх. Щастя та добра вам щиро побажати. Сьогодні хочу вас познайомити з православним святом Стрітення, яке відзначається п'ятнадцятого лютого. Слово «стрітення», діти, на сучасній мові – це зустріч. Християни відзначають як данину важливої події принесення немовляти Ісуса Христа до храму на сороковий день народження Ісуса Христа. У цей день в церквах святять воду і свічки, які називають громичними, бо вірять, що вони охороняють від грому і всякого зла. Вважається, що не нудьгувати на стрітення не можна, сонце не приймає смутку, а на веселу зустріч відповідає теплом та радістю. Дітки, подивіться, як звірята у лісі весну чекають. Зайчик каже, що набридла вже зима. Весна йому снилася, але десь забарилася. Ось-ось зимонька пропаде твоя силонька, встане сонечко тепліше, всі зрадіють, певно, зна. В гості йде до нас весна. п'ятнадцятого лютого на свято Стрітення зустрічається весна з зимою. З цим святом пов'язано багато народних прикмет. Одна з них – це якщо тепло в цей день і сонячно, то й весна буде теплою. А ще в цей день люди радіють, танцюють, грають та весну закликають.
Зима наша в'їла, як ти нам не надоїла. Іди, зимо, та й до Тульчина, бо вже ти нам надокучила. Пошла зима по веснянці, пошли наші женихи в танці, з дівчатами танцювали, весну красно зустрічали.
Стрітення, стрітення. А, а, а. Зима з літом зустрічаються, зима з літом сперечаються, кому йти, кому вертатися, кожен хоче з них зостатися. А, стрітення, а, стрітення. Лютий з березнем зустрівся, гордовито подивився, покотив морозним сміхом, застелив доріжки снігом. А, стрітення, а, стрітення. Місяць березень сміявся, він за вії не злякався, ясним сонцем огорнувся і промінням посміхнувся. А, стрітення, а, стрітення. Брату лютому сказав, не зими вже час настав, тобі час відпочивати, мені землю прикрашати. А, стрітення, а, стрітення. Весна, весна, да весняночка, красне сонечко, ніжні струмки. Ой, весна, весна, да паняночка, будить пташечка в травах квітки. Ой, весна, весна, да весняночка, красне сонечко, ніжні струмки. Ой, весна, весна, да паняночка, будить пташечка в травах квітки. А, стрітення.
Весно красно! Ага! Прийди, прийди, весняночко! Прийди, прийди, паняночко! Весно красно! Іди до нас! Весно красно!
Там соловейко гніздо звив собі, галочко.